З Вінниччини і пише: хлопці, завдяки вашим відео я полюбив Україну, українську історію, просто я просто жив в селі, простим хлопцем, який нічим не цікавився, а на основі ваших відео я взагалі добровольцем зголосився йти воювати, тому що ну, я зараз просто тисяч
Мир во всем мире! Приветствую вас на своем канале. Сейчас немножко сделаю звук потише. Что-то это не тише.
і вдячний, що хоче.
А,
І вона просто п'ятнадцять тисяч. Це от оце просто не знаю, не то, що надихає, що ми.
это не тише. И так. Делаем звук потише, и сейчас я вам покажу, как я провожу свои вечера. Итак, как же я провожу свои вечера в Германии? Вот так вот, за просмотром каких-то познавательных видео. Сейчас я смотрю контент, э, как, в общем, развивать свой YouTube канал. Очень интересный. И хотела с вами поговорить и обсудить один вопрос. Я хочу перейти на украинский язык, так как я родилась в Украине, считаю себя украинкой и дуже-дуже хочу перейти на українську мову. Возможно, конечно, и на английский или на немецкий. Как вы думаете, на какой язык мне лучше перейти? Если... О, интересно. А, я думаю, что это оно черно-белое. Так ось. Як, чи будете ви мене розуміти, якщо я буду спілкуватися з вами українською мовою? Дивіться, яка в мене гарна кровать. Я думаю, ви бачили моє відео. Це моя квартира. О, у мене ще ліхтарики є. Так, у мене ще горять ліхтарики, ще є ялинка. Я ще, ще святкую Новий рік. Я взагалі люблю, щоб було трошки більше світла. Ось такі ось в мене вечірні перегляди. Як вам українська мова? Взагалі, ви розумієте е, українську мову? Я б дуже хотіла все ж таки прийти на рідну мову, тому що це мені лежить до душі, і взагалі вона гарніша. І взагалі я ще й люблю на ній співати. Як мої справи? У мене все добре, в мене багато нових друзів, які мене підтримують, в мене дуже чудові сусіди. В мене все прикольно. Я вчу німецьку мову, скоро в мене екзамен, чому я дуже рада, але хвилююсь, тому що він буде на два тижні раніше, ніж я очікувала. Ось так. Як вам ця кровать на другому поверсі? Е, в неї є такі недоліки, що коли ти на неї залізеш спати, то треба потім з неї злазити вночі. Треба бути дуже обережним. А злазю я по таким причинам. По-перше, тому що в мене з крану капає вода. Вона погано він закривається. І це не тільки в цій кімнаті, а ще в сусідній. Е, також я <laughs> злазю, тому що я забуваю щось. Щось важливе. Треба за цим злізти.
Або хочу попити водички, або ще щось. І буває, що це по декілька разів в такі важкі дні. В нас погода морозець на вулиці, такий зараз так прохолодно, але все одно тут в Германії дуже чудова погода. Дуже така вона гарна, не так холодно.
Я собі зробила таке міні-розслідування, почала слідкувати за цим контентом, і зрозуміла, що
О, що це було? А, це вона показувала, що в неї було раніше. Чи знаєте ви цих людей?
я
Це такі е, відеоблогери про подорожі. Я дуже люблю свою рідну землю, лежу до неї серцем і думаю, ви теж її любите, але щирою любов'ю, без намагання її присвоїти собі. О, це Маша Себов, я дуже її люблю. Вона розповідає про подорожі. От таке то, от таке то в мене німецьке життя. Моє життя у Германії. Всього вам найкращого і до побачення. Зараз в мене відкрита батарея, раніше була тут тюль, і за цієї тюлі виходить, що воно е, е, повітря не, не циркулювало і закривало, і тому кімната не обігрівалася добре. А зараз я відкрила, повішала короткі штори, коротку тюль, щоб батарея була без нічого і повітря циркулювало. Всього найкращого і до зустрічі, бувайте!